Добрий вечір. Закінчується 30-й день дієти. На вечерю у мене редька дейкон потерта, укропом посипала, цибуля зелена, петрушка, одеський кучерявий салат, помідори та з однієї голяні зняла м'ясо варене. В обід був бульйон з цього м'яса. Невеличка голень. Здається, ніби багато, вже не зважувала, але ну, грамів 80 десь буде, не більше. То так здається на відео, що великий кусок. Ні, шматочок невеликий. Запиватиму ось таким компотом з черешні. Смачний, дуже смачний. Три квіточки, а запах стоїть на всю кімнату, такий приємний, такі ж вони пахучі. Дякую тобі за підтримку. На протязі дня ти була зі мною, стримувала мене від під'їдання, від порушень. І я тебе слухала. Ну що ж, зустрінемось завтра на сніданку. А всім, хто зараз вечеряє, смачного, спокійної, тихої всім ночі.